Привіт, любі глядачі на цьому каналі. Сьогодні у нас четвертий розділ біології Кемпбелла, в якому у нас буде тема карбона і чому він є молекулярною основою різноманіття життя. Оце сьогоднішній, сьогоднішній зміст. Як ви бачите, у нас буде тема карбон та теми, які будуть розказувати про іменно цю функцію як основа, як основа різноманітності у оцих чотирьох аспектах. Та ми тут бачимо нам знайому картину. Це атом, але не якийсь там, це карбон. От ми знаємо, що протони, нейтрони, вони мають таку ж, в стабільних атомах вони мають таку ж кількість. І, і ще в атомах, якщо це не іони, вони завжди будуть мати таку ж кількість електронів, як протонів. І це у нас тоді означає, що тут шість електронів. Ми прочитаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все правда. Так, а тепер повертаємося до того, як наз-, як називається то, чим займаються хіміки і органічна хімія. Це вивчення сполук карбону. Насправді, органічна хімія, вона і дефінується цим, цим, іменно цими сполуки карбону. Так. От коли у нас сіті з карбону, вони надзвичай вони діляться чотирма електронами з іншими атомами. І тоді у нас ідуть отакі ковалентні зв'язки. Тут ми бачимо різні сполуки з карбоном. От карбон – це чорна частина, яка має оці чотири різних а, зв'язки з іншими атомами. І вона є е, тою точкою, в якої у нас іде е, розглушення і в цих молекулах. От метан, він саме один із самих простих структур з карбоном. Ми бачимо, що у нього тетра, тетрагідральна структура. Це означає, що у нас чотири отаких кутів, але вони не, ці діагоналі, вони не одної длини. От один метан – це етан. От якщо уявити, можна побачити, що тут дві таких тетрагідральних структур. Є одна важлива річ, що коли два карбона в подвійному зв'язку, всі, а, всі, весь молекул він розташований в одному просторі. От коли у нас тут три, це тут просто двойний простір.
Давайте наступним ділом займемося карбогідратами. Це у нас завжди не вуглеводневий компонент, і він з'єднаний трьома вуглеводневими ланцюгами. От ви бачите скелет з карбону чи з вуглеця. Можете, будь ласка, написати в коментарях, як ви називаєте це, тому що ой, я знаю декілька назв. Будь ласка, напишіть, що вам а, ліпше, коли я использую. От перше у нас оці скелети з карбону, на ньому у нас сірий водень, та оці красні частини – це у нас кисень. І що ми бачимо, коли ми говоримо про карбогідрати, це зустрічається не тільки в хімії, я більш ніж впевнена, що ви це чули і понад цим. А ми говоримо іменно про ці ланцюги. Тут у нас карбон, так що частина карбо, і гідрати – це водень. Ми знову прийшли до того етапу, на якому ми категоризуємо. В цьому випадку ми категоризуємо оцю молекулярну різноманітність, яка нам дає а, карбон. Першим ділом можна сказати, що зрозуміло, що у молекули з карбоном, в органічному молекулі, може відлічатися сума атомів карбонів. Отут два, тут три, може бути п'ять, шість, сім і більше. Це дуже залежить від молекули. Другим ділом може бути, що вони розгалушені. В цьому випадку от, ви бачите, що вони мають таку ж кількість карбону, але в різних, просто тут він розгалушений, а тут ні, він в одній лінії. І все це дає різні, як ви бачите, дуже молекули. Вони мають дуже різні е, свої якості. Третій пункт, який розділяє молекулярну, молекулярні зв'язки карбонів, це їх, це локація їхніх а, подвійних зв'язків. Чи вони є, чи їх нема, насправді. От перший бутен, він має оцю локацію тут. Вона не тут і не, в, не між цими карбонами, вона тут. І отут те, теж така штука. Цей а, другий бутен, друга версія цього бутану, вона має теж іменно тут подвійний зв'язок з карбоном, не біля цих двох інших. Хоча у них, як ви бачите, така ж кількість карбонів е, атомів в цьому молекулі. І четверта категоризація, тип категоризації – це наявність кілець. Тут дуже просто, мені не знайшлось е, прикладів, які я можу використовувати за копірайтом, тому просто розкажу. Це от такі приклади, у нас тут нема кілець. Є приклади, просто в яких а, молекул состоїть із карбонів, які роблять такий скелет форми круга, такого кругообразної форми такі. На цьому етапі давайте поговоримо про одну із моїх найулюбленіших тем цього розділу – це ізомерія. От ми поговоримо про три різних типів і почнемо першим з того зрозуміти, що таке ізомер, от концепт. Концепт у нас такий. У нас як мінімум два різних типи молекул, які не дуже відрізняються від один одного, але мають дуже е, різні якості, як, як молекули. І це просто йде від того, що у них вони мають той же склад, але структурально вони відрізняються в побудовці, в їх плані, як молекулярному. Першим вони можуть відрізнятися як структурні ізомери. От давайте зрозуміємо, що таке структур, структурний ізомер, просто дивлячись на оці двоє прикладів. Відрізняється тільки розташування цих двох частин. Із цього йде, що коли у нас структурний ізомер, ми знаємо, що відрізняється тільки розташуванням якихось ковалентних зв'язків тут. І так, всі ці частини, всі ці атоми в цьому молекулі, вони всі зв'язані ковалентними зв'язками, це коли вони ділять електрони між собою. Другий тип – це сис-транс-ізомери. Давайте знову подивимось на те, як виглядає ця структура. От перше, що ми бачимо, що оці ізомери, вони якби теж мають такий же состав, але оці ці групи, які насправді ідентичні по составу теж, вони просто на різних частях цього, цього ем, подвійного зв'язку. Може так і бути, що отут один такий, а оцей, оця група вона буде тут. Те, що оці двоє вони поміняються місцями. А на іншій стороні у нас буде оцей тут, як, як ми сказали, от він ідентичний буде цьому, але оця група, вона буде стояти не тут, а тут. І це також буде сис-транс-ізомером. Важливо тільки то, що ці дві сторони, коли ділять, діляться молекул на дві частини, щоб вони відрізнялися від один одного і при цьому мали той же состав.
Третім типом є енантіомери. Можна собі це представити трішки як ліва і права рука. От як ліва і права рука вони є точним відзеркаленням, от так і ці двоє ізомери, вони є також точним відзеркаленням. Як бачите, навіть по, по составу їхніх ковалентних зв'язків. От побачите, що до уваги, будь ласка, сприйміть, що тут іде діло про те, що вони не можуть бути ідентичними. Неважливо, як ми будемо крутити один із цих молекул, чи обидва, ми не зможемо зробити їх ідентичними. Вони є точним відзеркаленням один одного. І тут ми говоримо про ліво- і праворучні молекули. От тут ліворучне, а тут праворучне. Наступним ділом давайте поговоримо про функціональні групи. У нас їх перше сім штук. Та що вони є, це, в принципі, фрагмент молекули, який викликає дуже характерні цьому фрагменту хімічні реакції. І вони відбуваються аналогічно у всіх молекулах, в які цей фрагмент присутній. І неважливо, незалежно, як, як тут стоїть, це від складу решти молекули. Він може бути дуже, дуже різним, але якщо цей фрагмент а, аналогічний а, от, функціональній групі, тоді він буде мати завжди цю одну хімічну реакцію. Як приклад, як приклад, давайте подивимось на тестостерон та естрадіол. Вони разом дуже важливі для, для, для вираження статових, статевих ознак у, в принципі, всіх організмах. І от ви бачите, вони по складу вони майже ідентичні. Отут одна теж е, відмінність. Але саме важливе, що в естрадіолу не вистачає одної тут функціональної групи. Це е, міняє всю функцію цього, цього молекули. Так, наступним ділом ми будемо говорити іменно про ці сім різних функціональних груп. Перше, це буде аміногрупа. Отут, що ви бачите, це не вся аміногрупа, це весь молекул, і в ньому ця частина, яка тут, оце іменно аміногрупа. Вона є лужною і тому може поглинати гідроніум.
Сульфідрил групи, вони є дуже необхідними для утворення дисульфідних міст, містків, які будуть важливими, коли будемо дивитися на протеїни. Um, от вони є тими зв'язками, які стабілізують структуру um, в тридимензіональну структуру багатьох білків. Знову ж, як тут, не оця вся картина, це не є сульфідрильні групи. Іменно, ем, іменно оця частина є їй. Фосфатна група, вона е, дає негативний заряд. Е, насправді це трішки залежно від положення, але ем, вона, в общем, дає негативний заряд е, у цьому фосфатному ланцюгі. Це буде картина, яку ви будете бачити ще багато разів у книгі, тому що це А Т Ф. Про це теж сьогодні ще поговоримо. Я пробачаю, якщо ви чуєте щось в іще когось в кімнаті, це моя кішка. От наступною темою, от вона надає здатність реагувати з, з воднем. Але це теж все буде іще далі в цьому розділі. Метильні групи, знову тільки оця а, голова частина. Вони дуже впливають на експресію генів у Д Н К, а, і тому вони є дуже важливим фактором, коли ми говоримо про статеві гормони. От естрадіол і тестостерон, вони теж є під впливом метильних груп. Так, ну і погнали далі. Наступні три функціональні групи. Останні три, насправді. От перший гідроксил, він, як говорить вже ім'я, состоїть із одного водню і кисню, які мають полярний заряд через те, що кисень електронегативний, та вони утворюють водневі зв'язки, які, як ми знаємо, вони розчиняють сполуки. А карбоніли, карбонільні групи, вони мають одну специфіку. Вони діляться на дві різні підгрупи. Кетонові групи, які теж звуться кетозами, вони мають у вуглен... вуглевому ланцюзі оці функціональна група, яка оця вуглець та кисень, вона цю групу має, якщо ми уявляємо собі тут ланцюг цього карбону, тоді ця група вона буде іменно у середині. В альдегідних групах це буде десь на, на останніх карбонах, не у середині.
Карбоксильні групи, вони а, мають теж таку специфіку, вони є кислотою, і вони а, від, можуть віддавати гідроніум. От назва сполуки, вони всі мають от карбон, карбонові кислоти. Якщо у нас є функціональна група, це тоді ця, цей молекул, він впадає в категорію карбонових кислот.
І наступна тема.
І остання, насправді, на сьогодні, це буде фосфатна група в А Т Ф. От про фосфатну групу ми вже говорили, тепер подивимося
на них в контексті.
От перше, А Т Ф, він складається з одного цукру, амінової основи та, а, оця амінова основа, та із трьох фосфатних груп. От один фосфат, він від, відщеплюється в реакціях, які якби каталізують А Т Ф, і із них вони вивільняються, вивільняється енергія для клітинних процесів. Ці клітинні процеси можуть бути дуже різними, тільки важливо те, що А Т Ф він є як основою енергії в тілі.
Живі організми
вони складаються з, переважно з карбону, але з кисню та з азоту і водню. І от універсальність карбону, вона робить можливим тільки, що у нас є таке різноманіття у цьому світі. А, як ми бачимо, молекули можуть складатися навіть дуже з різних функціональних груп, з різними зарядами і компонентами, які мають всі різні назви, як, як наприклад, А Т Ф. Та й на цьому ми закриваємо сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, що із поданого матеріалу, який був насправді дуже важливим для контексту біології та хімії, ви зрозуміли, що до чого, та можете сопоставити всі ці факти у голові. Якщо ні, пишіть, що поміняти треба, що слід ем, розповісти далі. Я більш ніж впевнена, що я можу зробити ще одне відео, до яких тем, які ви не розумієте. Та побачимося у наступному відео.